У Івано-Франківську грали у міні-футбол заради онкохворих дітей. Аматорські чоловічі команди взяли участь у благодійному турнірі "Допоможіть врятувати життя". Футболісти не лише виборювали кубок переможця, а й зібрали гроші для хворих. Учасники змагань сплатили по 500 гривень від кожного клубу на користь цільового фонду надання допомоги онкохворим дітям. До акції долучилися вісім команд. Капітаном збірної міського виконавчого комітету був мер Івано-Франківська.
Коли ти закликаєш когось до якоїсь благодійності і коли ти закликаєш когось до якихось речей, зокрема до ведення здорового способу життя, до займання спортом, то потрібно демонструвати в першу чергу собі, адже цей турнір саме таку мету має, тобто він благодійний, кошти збираються для хворих дітей. Раніше то взагалі мінімум два рази в тиждень грав у футбол, теніс великий, настільний, тобто раз в тиждень. Зараз в зв'язку з роботою і постійні якісь заходи, вихідні дні, тому не завжди вдається пограти, але як тільки є якась нагода, то або в теніс, або в футбол я завжди граю.
У турнірі також брали участь команди депутатів міської ради, департаменту архітектури і містобудування, місцевого інтернет-провайдера і чотирьох івано-франківських вишів. Для потребуючих онкохворих організатори зібрали 4 тисячі гривень.
Таку акцію об'єднати зусилля влади, об'єднати зусилля молоді, об'єднати зусилля бізнесу, щоб допомогти нашим діткам. Оскільки ну, така корисна річ, як футбол, це є за здоровий спосіб життя і допомога діткам. Я думаю, що це досить хороша така річ, яку потрібно проводити і пропагандувати серед молоді.
За підсумками благодійного турніру перемогу святкували студенти Інституту менеджменту. Срібними призерами стала команда «ЮТІМ» і третю сходинку першості посіли футболісти Прикарпатського національного університету. Роман Турій, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.